Якщо у вас вдома завалялося три яблука, то можна приготувати такі смачні конвертики. Три яблука я очистила від шкіри та нарізаю таким дрібненьким кубиком. Ну а далі я ці подрібнені яблука перекладаю в сотейник. Їх потрібно типу трішки протушити, тож ставлю їх на вогонь і додаю 2 столові ложки цукру. Ну а ще за бажанням можна додати кориці. На вогні я довго їх не тримаю, тільки щоб розтворився цукор. Ну а щоб яблука скоріше схололи, перекладаю їх в миску. А тим часом буду займатися тістом. Я вирішила не морочити собі голови, тому купила пачку слойоного тіста. Присипаю його мукою та трішки розкачую. Вздовж я нарізаю на смужки шириною 10 см. Ну а потім розрізаю вздовж і виходять такі квадратики. На одній стороні я ножем роблю такі надрізи, а з другої сторони викладаю яблука. Ну а краї легко можна защепити за допомогою вилки. Але щоб вилка не прилипала до тіста, то краще її занурити в муку. Ці всі дії я повторюю з рештою тіста, в мене вийшло 8 таких конвертиків. Далі готую суміш для змащування. Тут в мене один жовток та десь 1 столова ложка молока. Це все гарно перемішуємо і кожен конвертик так щедро змащуємо. І я вирішила ще зверху присипати коричневим цукром. Духовка розігріта до 185 градусів, 25 хвилин і вже все готово. І цей запах яблук, випічки та кориці стояв по всьому будинку. Ну а я пожаліла, що в мене було всього лише 3 яблука, тому що з'їли ми їх дуже швидко.